Дорогі, Балувана Галя вже зробила досить красиві тут, бачите, декоровані елементи. Такий возик, можна в нього сідати і фоткатися. Так що приходьте. Дуже гарненько. Я думаю, дітям сподобається. Побалуйте себе, сидячи в такому, ось, бачите, повному ліхтариків возі. Як та Галя, яку їхали козаки, підманули Галю. Невмируща Галя наша. І всередині дивіться, скільки зелені. Зелень розстелилася. Дорогі, здравствуйте. У мене таке щастя, я нарешті вполювала хрін. Я його роками не могла знайти ніде. Ну, кажуть, типа, на базарі шукай. Я, я не знаю, як там на базарі, хто його робить, в яких умовах. Коротше, я дорвалась. Така маленька баночка, я ложками його їм. Ну, правда, такою маленькою ложечкою, ну я кайфанула. Все закриваю, їсти треба до січня. Термін придатності з вісімнадцятого грудня по сімнадцяте січня місяць. Супер. А ви люб-, любите хрін? Отакий ням-ням.